11 листопада. Приміщення Волинської ОВА. До Луцька з'їхалося усе керівництво області, правоохоронці, військові, керівники громад. Цього дня представляють нового очільника області, голову Волинської ОВА Івана Рудницького, який до цього очолював обласне управління Служби безпеки України.
Нового голови Волинської обласної державної адміністрації, призначеного указом Президента України.
Першим слово взяв заступник керівника Офісу президента України Віктор Микита у онлайн-форматі.
Іван Львович відома для волинян людина, адже тривалий час тут очолює регіональне управління СБУ та особисто займається питаннями захисту незалежності України, суверенітету, безпеки від зовнішніх та внутрішніх ворогів, які створюють загрозу життєво важливим інтересам країни. На Волині та за межами регіону полковника Рудницького знають як високопрофесійну, фахову людину, справжнього патріота, який має високий рівень довіри у людей на усіх рівнях. На фронті полковника Рудницького знають як бойового офіцера, який у складі Сил безпеки захищає незалежність України від агресора з 2014 року і продовжує служити своєму народу.
Новий очільник Волинської ОВА Іван Рудницький під час свого першого виступу на новій посаді окреслив основні акценти під час своєї роботи. Найперше – це безпека регіону, оборона, фронт, підтримка захисників, ветеранів та членів родин, а також освіта, соціальна сфера, підтримка підприємництва, розвиток громад та децентралізованої системи енергогенерації.
Тепер хотів просто розповісти своє бачення, свої перші кроки, наміри, які би я хотів реалізувати на території Волинської області. В першу чергу це оборонні заходи, організація їх. Всі ви знаєте, що у нас одна з непростих ділянок білоруського кордону 215 кілометрів, і тут, починаючи від захисту кордонів, від завершення будівництва фортифікаційних споруд на ділянці кордону з Білорусією, а також це захист об'єктів критичної інфраструктури, мобілізація населення Волинської області для їх подальшого проходження в лаву Збройних сил України для захисту нашої держави.
Привітав нового очільника Волині голова обласної ради Григорій Недопад, а також представники духовенства.
Вітаю вас з призначенням. Я переконаний, що обласна рада, депутатський корпус буде конструктивно працювати. Ми розуміємо, що дійсно в час війни і зміни до законодавства, але й нові виклики, які ми маємо спільно і разом з громадами, разом з силовиками, і всіма органами, які є на території Волинської області.
Ми не тилова область, ми область, яка в активній обороні зі сторони Білорусі. У нас небезпеки не менше, ніж в іншій Україні. Нам страшніше, бо в нас купа ворогів. Всередині колаборантів, Це наявність російської церкви, яку заборонили. У нас багато недругів, тому вам, як керівнику спецслужби, дані всі розкриті карти.
Окрім того, на представленні нового очільника ОВА був присутній консул Республіки Польща. До слова, саме 11 листопада наші партнери і сусіди поляки святкують День Незалежності, з чим і привітав Іван Рудницький шановного гостя.
Від свого імені, від імені громади хочу в вашому лиці привітати весь народ Республіки Польщі з Днем Незалежності. Вам успіхів і процвіту вам і вашій країні.
Як зазначив у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» очільник Волинської ОВА Іван Рудницький, для нього така посада є честю, а також великою відповідальністю, яку довірив йому президент України Володимир Зеленський.
Це для мене великий виклик, тому що останні 23 роки я служив Службі безпеки України і виконував частково схожі функції. Ну, відверто кажучи, заснув дуже пізно, тому що багато чого обдумував. Але це честь, і її треба достойно пронести.
Рудницького Івана Львовича призначили на посаду начальника обласної адміністрації 8 листопада. Тоді на засіданні Кабінету міністрів України ухвалили рішення про заміну керівництва Волині, а згодом відповідний указ з'явився і на сайті президента України. Івану Львовичу 46 років. Народився він у місті Дрогобич, що на Львівщині. У 2014-2015 роках працював заступником начальника управління СБУ у Закарпатській області, начальником головного відділу по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. У 2015-2018 роках займав аналогічну посаду у Львівській області. З липня 2022 року очолював управління СБУ Полтавської області. До призначення у Полтавську область Іван Рудницький працював у управлінні СБУ Закарпатської області. А з травня 2024 року був призначений керівником управління СБУ у Волинській області.